Для людей, які не цікавляться анімацією, мультфільм по Маріо може здатися чимось не дуже цікавим, але якщо розібратися, то цей мультфільм прямо-таки був приречений на успіх. В цьому відео я не буду оглядати саму стрічку, а хочу сконцентруватись на феномені мультфільму по Маріо, тому що, можливо, його успіх вкрай негативно вплине на всю індустрію анімації. Зараз спробую пояснити. Для того, щоб зрозуміти, як Маріо став найкращою прем'єрою мультфільму за всю історію кіно, нам треба розібратися в трьох компонентах, а саме студія-замовник Nintendo, студія, що зробила мультфільм Illumination, та час, в який вийшла стрічка. Почнемо з великої N, як її називають на заході. Nintendo – японська компанія, яка займається розробкою ігор та консолей. Це досить цікава компанія, про яку, напевно, треба окреме відео зробити, але з цим звертатись до ігрових блогерів. Нас же цікавить декілька фактів, а саме те, що завдяки Маріо та Nintendo Entertainment System, скорочено NES, ігрова індустрія повернулася до життя в Америці після певної кризи. Саме тому, хоча нам і здається, що Маріо не такий вже й популярний, в Америці він дуже впізнаваний. Тому що немає, напевно, родини, в хаті якій в той час чи взагалі хоч раз не лунала би ця мелодія. Nintendo – це дуже специфічна компанія. Починаючи з того, що вона японська, а там все якось дивно, і закінчуючи тим, що в цій компанії, якщо тобі 50 років, то ти молодий зелений. Ну ось хто, наприклад, буде випускати полупортативну консоль у 2017 році. Більше того, яка на момент виходу вже мала дуже слабкі характеристики. Думаю, ви догадалися. Але про що мало хто думав, так те, що вона обійде по продажам усі консолі того покоління та стане третьою найпродаванішою в історії. А це ще вони не припинили її виробництво, та більше того, нова частина Зельди, ще однієї франшизи від Nintendo, крім Маріо, повинна вийти у 2023 році. Nintendo робить дуже дивні кроки з точки зору інших ігрових гігантів, такі як Sony чи Microsoft, але дуже зрозумілі, якщо мова йде про Nintendo. Тому що можна сказати, що вони монополісти на ринку портативних консолей. Steam Deck, звичайно, намагається відірвати собі шматок цього ринку, але 3 мільйона в той час, як у Свіча більше 100, це точно нерівна битва. А тепер уявіть, що на багатьох цих консолях багато років з'являється досить мультяшний герой. Звісно, перенести його на великі екрани – ідеальне рішення, але треба зробити це нормально. Так, фільм 1993 року, я дивлюсь на тебе. Маріо має неймовірно великий потенціал та впізнаваність, тож зрозуміло, що в кінці кінців студія мала його використати. І тут ми переходимо до іншої сторони Nintendo, більш темної. Тому що крім того, що студія має своє бачення, вона також дуже по-різному приймає бізнес-рішення.
Наприклад, чи знаєте ви, скільки треба страйків, щоб видалити канал? Якщо ти за 90 днів отримаєш 3 страйки, ваш канал видалять. Так ось, жив собі один хлопець, який дуже полюбляв музику з ігор Nintendo та збирав її на протязі 11 років на своєму YouTube каналі. І ось в один день Nintendo, напевно, знайшли кнопку страйка за копірайтом і нажали її 1300 разів. Хлопець, звісно, не хотів просто так здаватися і почав оскаржувати ці страйки, але коли через деякий час прилетіло ще 2200, війна була програна. І це один випадок з багатьох. Це я ще не казав про картон, який продається як додаток для консолі, чи про те, що вони на повному серйозі продають порти ігор з дуже сумнівною якістю. Коротше, стандартні проблеми японської студії, деякі рішення неочікувано геніальні, а деякі викликають нерозуміння. Ще однією важливою стороною компанії є авторитаризм. Все повинно бути як вони хочуть, без зміни персонажів та через бачення студії. Якщо подивитися, то Маріо не дуже змінився за весь час. Саме тому, напевно, так важко співпрацювати з великою N. Тобі потрібно максимально відкинути всі свої творчі бажання і просто робити свою роботу як ремісник. В мультиплікаційній індустрії не дуже багато компаній, які згодні піти на таке, але є одна, яка погодилась, і мені здається, що саме вона була створена, щоб робити подібного роду мультфільми.
Illumination. Illumination. Illumination.
Illumination Studio та її глава Кріс Мелідандрі – це дуже велика частина успіха мультфільму, тому що якщо б у нього була суперздібність, то це були б гроші. Цей дядько максимально сильно відійшов від парадігми «мультфільми – це мистецтво». З моменту основання студії і по той час, коли його ім'я якось потрапило до титрів «Кота у чоботях», він робив максимально дитячі мультфільми, які навіть претензій на щось більше не мали. В той час як Pixar кожен рік змінювали уявлення про те, як можна робити мультфільми. Illumination хотіли на те чхати. Простий сюжет, який в момент виходу з кінотеатру зникає з твоїх нейронів, персонажі, які апелюють до максимально широкої аудиторії, щоб цей мультфільм був для кожного. Дизайн персонажів та локацій максимально спрощені, щоб якомога менше треба було витрачати на розробку усього цього та на рендер. Все, що робить студія, це максимально експлуатує кожен можливий компонент мультфільма, щоб отримати якомога більше грошей, а витратити якомога менше. І якщо ми з вами подивимось на касові збори, о мій Бог, та це ж мрія кожного бухгалтера. Якщо ми порівняємо, скільки витрачає Pixar чи Disney на свої мультфільми, то стане ще зрозумілішим. Ось, наприклад, скільки коштував «Дивний світ» та «Маріо».
Принцип економії грошей на усьому для Illumination перетворився на мистецтво, а не мотивацію. Жодного глибокого сенсу, жодної історії, яка закарбується в твоїй пам'яті. Все максимально стерильно, щоб нікого не образити. Милі прості персонажі та максимально багато жартів. Ось що може запропонувати тобі сценарій від цієї компанії. Ця студія дуже давно обрала свою стратегію і в 2023 році продемонструвала, що вона виграшна. Все вказує на те, що Маріо без проблем збере мільярд, і що дуже можливо стане найкасовішим мультфільмом за всю історію кіно. Хтось там ще сміється з міньйонів. Третій компонент успіху є час, коли вийшла стрічка. З негативних факторів ковід, так, в світі ще не забули про цю болячку, а вона дуже сильно вплинула на кінотеатри. Саме тому всі молились на Top Gun Maverick, він зміг повернути людей до великих екранів. Але якщо будеш погано себе рекламувати, то не сподівайся на збори. Це демонструє Disney, наприклад. А з рекламою у Illumination все добре. Схоже, що кожен збережений цент вони віддають на рекламу. Та і бренд, який вибудовувався десятиліттями, досить просто продати. Ще один плюс, який неможливо не помітити, це ідеальний час, щоб випустити мультфільм. Прямі конкуренти Disney, Pixar та Sony ще не скоро випустять свої картини, тож вибір для батьків, на що піти зі своїми дітьми, максимально очевидний. Маріо в кіно – це не мультфільм, а максимально точно зроблена система по заробітку грошей. Від компанії, яка сталевою рукою тримала пульс створення картини, від студії, яка максимально заточена на широку аудиторію, в час, коли людям потрібен простий мультфільм без сенсів та викликів. Ідеальна синергія. Ну, здавалось би, все добре. Nintendo отримала рекламу, Illumination скине Disney з трону по виробництву мультфільмів для всієї родини. Люди отримують за свій регіональний еквівалент квитка непоганий мультфільм. Але що мені не дає спокою, так це що буде після цього всього. Адже іншим студіям доведеться якось відповідати на цей мультфільм. Ринок змінився, Disney більше не головний в індустрії анімації, але не дай Бог, щоб цією студією стала Illumination. Дивіться, «Дивний світ» – це дуже-дуже-дуже поганий мультфільм. В ньому купа усього, що зроблено просто щоб було. Ну, якщо ви дивилися моє відео, то повинні знати. Але все-таки, як не крути, в Disney є якийсь посил. Так, ви можете бути з ним незгодним, так, він не для усієї родини з будь-якою географією та культурою, але все-таки це краще за те, що пропонує Illumination. Кріс Мелідандрі не може дати нічого, крім фан-сервісу та яскравих картинок для дітей. Це студія, яка може існувати і робити свій продукт, не мультиплікацію чи творіння, лише завдяки тому, що тільки вони це роблять.
Як би пояснити? Дивіться, Illumination робить цукерки. Дуже смачні цукерки, вони дарують тобі приємні відчуття, але після смак ніякий. І це нормально, коли є інші студії, що роблять мультфільми іншого толку. Таким чином, смаколики Illumination – це унікальна торгова пропозиція. Але якщо всі будуть робити як вони, то у глядача буде лише карієс мозку. Всі будуть думати лише про гроші, а це означає, не буде цікавих історій, посилів, які змінюють життя, не буде жодного ризику, не буде технічних проривів, що роблять світ анімації все більш і більш неймовірним. Ми будемо мати максимально беззубі мультфільми з максимально простою графікою від усіх, хто більш-менш знає, як робити мультфільми і як видавити з дітей сміх. І я, як людина, якій на індустрії анімації не начхати, дуже проти такого періоду. З іншого боку, студіям не завадить нагадування, що якщо робити мультфільм для певної аудиторії, а не для міфічних людей з Твіттеру, ви отримуєте гарні відгуки та касу. Якось так виходить, що якщо всі студії будуть робити як Illumination, буде погано. Якщо не зроблять висновки, то теж буде погано. Максимально ідеальний варіант – це щоб всі копіювали людину павука чи кота в чоботях. Але це певно можливо в ідеальному світі, в якому ми точно не живемо. Я можу сказати лише одне: Маріо назавжди змінив світ анімації, а в гіршу чи кращу сторону це вже покаже час. Мене звуть Віталій Тел, і наступного разу я розповім вам щось цікаве.